Ну і ще от кілька повідомлень. Відомо, що кіберзлочинця Олександра Винника Сполучені Штати Америки повернуть до Росії в обмін на американського вчителя Марка Фогеля. Про це повідомляє ей бі сі News з посиланням на свої джерела. Кіберзлочинець у рамках угоди позбудеться ста мільйонів доларів своїх злочинних доходів. Ну, відомо, що Олександра Винника затримали у Греції у дві тисячі сімнадцятому році. І от його звинуватили у відмиванні щонайменше чотирьох мільярдів через біржу. Росіянина екстрадували до Сполучених Штатів Америки після судів у Греції та Франції. А от минулого року кіберзлочинець визнав себе винним у змові з метою відмивання грошей. Винесли вирок Виннику, а винести вирок Виннику мали у Каліфорнії у червні цього року. Також нагадаємо, що напередодні стало відомо, що спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з Близького Сходу Стів Віткофф відвідав Росію, щоб забрати звідти американського вчителя Марка Фогеля. Його засудили до чотирнадцяти років колонії за начебто контрабанду наркотиків. Ну і Канада не має наміру ставати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, як того хоче американський президент Дональд Трамп. Як повідомляє медіа бі бі сі News, про це заявив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Він зазначив, що як успішний учасник перемовин знає, що Трамп любить виводити людей із рівноваги. п'ятдесят перший штат цього не станеться, зазначив Трюдо. Нагадаю, що нещодавно американський президент наголосив, що може використати економічну силу, аби ввести Канаду до складу Сполучених Штатів Америки. Так, рухаємося далі. От е, у продовження загальної такої теми, власне, Київ планує обміняти частину російської Курщини, утримувану зе ес у, на українську територію а, під час очікуваних мирних перемовин з Москвою. Про це в інтерв'ю виданню The Guardian заявив голова нашої держави Володимир Зеленський. І він також додав, що не знає, яку саме а, частину окупованої землі Україна попросить натомість.